Силилося колося до землі, а в небі вже кружляють журавлі. жива і близький близькі та такі перелік, нагадують життя коротками, чи думав ти? жалю, чи думаєш про душу ти свою. Земні роки, як річечка, збіжать, земні роки словами не здержать, вже колосом білі дні твої, а у душі змовкають солов'ї. чи думав ти. Придеє в тих, чи думав ти, що є земля пісне, чи думав ти, що є вогонь жалю, чи думаєш про душу ти свою, торкнеться Сумом Осінь до чола, як у стоці, весна твоя була, біліє коні. Земним немає горотя, чи думав ти, життя прийде, чи думав ти, що є земля єсем, чи думав ти, що є вогонь жалю? чи думаєш про душу ти свою, Господнє просимо усі, Покайтеся, жнивають на порі, спаситель простий душу пригорне, спів солом'їни для душі верне, чи думав ти, життя пройде, як де, Чи думав ти, що є земля пісем, чи думав ти, що є вогонь жалю, чи думаєш? Про душу ти свою, чи думав ти, життя пройде, як де, чи думав ти, що є земля пісе, чи думав ти, що є вогонь жалю, чи думаєш про душу ти свою.